Боже, перед вами просто непоправна людина. Ви це бачили? Не замовляли собі на тему купу цяцьок, по-іншому не скажеш. І тішуся просто як мала дитина. Мої любі, всім привіт! Рада вітати вас у цьому новому відео. Сьогодні ми з вами будемо говорити про заздрощі, про заздрість до сміливості та нахабності інших людей проявляти себе. Іншого кута з вами подивимося на заздрість, навіть з вами зрозуміємо плюси заздрощів, чим заздрість нам корисна, повіємо трошки міфи про заздрощі, ну і, звичайно, поговоримо про сміливість проявляти себе, проявлятися, бути собою. Перш ніж ми почнемо, познайомимося. Мене звати Юля, я практикуючий психолог, я працюю з темою самооцінки, самоцінності та впевненості в собі, тому я запрошую вас підписатися на мій YouTube канал та на мої соцмережі, на мій Instagram. Якщо вас цікавлять індивідуальні психологічні консультації, звертайтесь, будь ласка, в Дірект за всіма подробицями. А ми з вами починаємо. Чого я вирішила сьогодні говорити саме на цю тему? Бо вона актуальна, бо я це постійно бачу, як люди страждають від того, що вони не можуть проявляти себе, як їм страшно це робити. Перше, мені б одразу хотілося почати із міфів про заздрощі. От згадайте, будь ласка, зараз, кому ви останній раз заздрили і як ви себе із цим почували. Зазвичай я зустрічаюся з тим, що люди дуже негативно відгукуються про емоцію заздрості. Так? А заздрість – це наше почуття, так, яке чомусь в нашому суспільстві здебільшого має дуже негативне забарвлення. Заздрощі можуть викликати сором, типу, як це я? Я і заздрю, Господи, як я можу комусь заздрити? Ви що? Ой, ні-ні, то це білі заздрощі, білі заздрощі. Про білі заздрощі також ми сьогодні поговоримо. І я одразу хочу сказати, що заздрість – це всього-навсього почуття. Це те, що ми відчуваємо тоді, коли ми буквально дивимося на іншу людину і хочемо, як вона, все. <laughs> От все. Це нічого поганого про нашу особистість не каже. Це ніяк не характеризує нашу особистість із якоїсь негативної сторони. Багато людей бояться злитися, а вони вважають, що якщо вони зляться, то вони якісь погані люди. Те саме ми і до заздрощів дуже часто інтерпретуємо, да, ось коли ми відчуваємо цю заздрість, ми починаємо, можливо, десь свідомо, несвідомо вважати про себе, що ми ніби якісь такі погані люди, так? Бо як це так? Заздрити найкращій подружці, чи заздрити своїй мамі, чи заздрити якійсь іншій людині, там, чи своєму партнеру заздрити. Це щось таке дуже-дуже страшне. Ми часто себе б'ємо то по руцям, кажемо: ні-ні-ні-ні-ні, нам здалося, нічого ми там не заздримо, це нам щось таке наснилося, насправді ми дуже хороші люди, в костюмчикі хорошого чоловіка і так далі. Так от, я хочу розвіяти цей міф і так призвати вас подивитися на заздрість трошечки з іншого боку, не із позиції якоїсь власної поганості, а із позиції того, що ви жива людина і ви відчуваєте почуття, і заздрість – це одне просто з них, таке саме, як і злість, як і сум, як і радість, так і захоплення. До речі, щодо захоплення. Ми дуже часто захоплюємося якимось людьми і ми їм заздримо, тому що захоплення – це така ж сама заздрість, але, скажімо, зі знаком плюс. Коли ми кимось захоплюємося, ми даємо цій людині визнання. Ми визнаємо, що вона, наприклад, красива, так? Або розумна, або смілива, або там ерудована, наприклад, або творча якась, талановита. Тобто ми буквально визнаємо чужі якісь досягнення, чужі якісь сильні сторони. Але коли ми заздримо, ми робимо те саме. Бо заздрощі, вони характерні тоді, ми відчуваємо ці емоції тоді, коли ми дивимося на іншу людину і просто хочемо так само, як і вона, бути такою ж привабливою, як вона, отримувати стільки ж там компліментів, як вона, заробляти, як вона, проявлятися, як вона, вміти щось таке особливо робити, що робить вона. Так? Комусь подарували якусь, не знаю, красиву річ. Ми дивимося в інстаграмах на цю річ і відчуваємо заздрощі. Ой, да, ну. Це от всередині нас відбувається буквально сигнал. Подивись, в неї щось, що також хочеш ти. Зверни на це увагу, дивись. І коли ми починаємо сприймати наші заздрощі як сигнал нашої психіки про те, що вона нам сигналізує про якісь наші бажання та потреби, не потрібно від цього відвертатися і робити вигляд, що те, що ви відчуваєте, це щось неприпустиме і жахливе. Спробуйте звернути свою увагу на цей сигнал психіки. Що ви хочете? Чому саме в інших людях ви заздрите? Подумайте про це.
І спробуйте почати це робити для себе. Зараз буде цікавий факт про заздрощі. Нам здається, що умовна біла заздрість, так, або це я заздрю тобі по-хорошому. Ні, припиніть казати оці лагідні якісь пом'якшувальні історії. Ви просто заздрите. Все. Крапка. Я заздрю чужій красі, я заздрю чужим великим красивим губам, я заздрю чужому волоссю красивому густому, я заздрю тому, що в іншої дівчини класний хлопець і вони показують якісь там класні стосунки. Я заздрю тим, у кого є своє житло, я заздрю тим, хто може подорожувати за кордон, не знаю, не працювати і жити на утриманні, наприклад. Я заздрю. І коли ми дивимося за цю свою заздрість, що за нею стоїть, ми можемо зрозуміти краще себе та свої бажання. І коли ми починаємо давати собі те, чому ми заздримо в інших людях, це дуже сильно полегшує наше життя і дуже сильно змінює ставлення до заздрощів. Вже не потрібно замикатися у внутрішньому конфлікті своєї хорошості та поганості, а пробувати просто дивитися на цей сигнал і пробувати давати собі те, чого нам не вистачає. Так, це не значить, що ви можете дати собі все. Звичайно, що є речі, які поки що ви собі дати ніяк не можете. Це too much, та? Для вас це може бути як перепригнути через власну голову, а щось може бути просто неможливо. Ну, наприклад, якщо ви там, не знаю, хочете бути високою, а ваш зріст 1,55 м, наприклад, так? І звичайно, що ви не виростете там на 30 сантиметрів, <laughs> ну, це такий момент, де ви ніяк не можете нічого з цим зробити. І тоді, да, у нас постає інше питання. А я прям заздрю чужому зросту, чи я заздрю чомусь трошечки іншому, так? Бо ось ця умовна там дівчина зі зросту 1,80 м, чому вона викликає в мене цю заздрість? Тільки тому, що вона висока? Чи, можливо, за цим стоїть щось ще? Можливо, за цим стоїть те, що їй роблять компліменти, можливо, за цим стоїть те, що нам здається, що інші, там, не знаю, чоловіки та жінки більше звертають на неї увагу. То там щось ще за цим є. Бо коли ми заздримо чужій зовнішності, це зазвичай трошечки більше, ніж просто там красиве обличчя. Там ще щось глибше. Давайте з вами подумаємо, кому зазвичай ми заздримо найчастіше. От навряд чи хтось з вас сидить такий і заздрить, наприклад, Дженніфер Лопес. Так сидить і так і думає: ой, Джей Ло, це знов зранку встала, там, значить, знов в неї там, не знаю, світове турне, боже, як вона виглядає в свої там 50+.
Навряд чи це відбувається, навряд чи ви страждаєте через те, що Дженніфер Лопес збирає величні стадіони і дає мільйонні концерти. Ну, навряд чи. А ось, наприклад, якась Танька, одногрупниця, да, яка починала з вами у 17 років на першому курсі на равних, а тут вона, бачите, в сторі її там квіти дарують, там кудись возять, чи показує свої якісь бізнеси. О, це вже починає зачіпати. Тут же всередині нас щось починає відбуватися, щось там вже починає, що там, а була ж ніяка, а була ж ні... Ну, і от ось це зазвичай викликає заздрість. Ми заздримо тим людям, які більш-менш з нами на одному рівні. Дуже часто викликають заздрощі саме ті, там, подружки, сусідки, сестри, брати, там, <laughs> дочь маминої подруги, да, які з нами плюс-мінус на одному і тому самому рівні, однієї вікової категорії, з більш-менш однакових якихось соціальних статусів. Ось цим людям ми дуже часто заздримо найбільше. І з моїх власних спостережень найчастіше ми заздримо не просто чиїмось якимось там успіхам та досягненням. Мої любі, найчастіше ми заздримо сміливості, бляха, проявляти себе і заявляти про себе. Коли от людина просто виходить ото з кривим телефоном, в неідеальних умовах, в якомусь небрендовому одязі, на звичайну якусь камеру на айфоновську, да, і каже: всім привіт, там, я Катя, я майстриня з манікюру, запрошую вас до себе на манікюр. Ось вона просто має ту внутрішню нахабність вийти і з тими умовами, які в неї вже є, заявити про себе. І Катя буде мати гроші, і Катя буде мати клієнтів, поки якась умовна там Аня сидить і чекає вже 10-й рік, коли вона собі купить 16-й айфон, аби нарешті не стидно було вийти в сторіс. От і все. От цьому ми заздримо. Ми заздримо чужій сміливості. І я вас так спонукаю зараз тож подивитися на це зараз уважніше. Згадайте тих людей, до яких ви відчуваєте ось цю сильну заздрість, і згадайте, подивіться уважніше, чи немає там сміливості іншої людини просто бути собою. От діяти в тих умовах, які в неї вже є, мати нахабність показувати себе іншим людям, де б це не було, як би це не проявлялося. От, знаєте, вилізти і сказати: всім привіт, я така-то, така-то, роблю ось це, ось це, приходьте до мене на консультації. Коли на початку мого взагалі там десь Проявлення в соцмережах, так, я не якийсь там супервеликий блогер, ви ж розумієте, в мене невелика аудиторія, я веду блог тільки в своє задоволення, тільки заради реалізації власних цінностей, я дуже люблю висловлювати свою думку, мені подобається говорити на різні теми, і тому я завжди раніше хотіла вести блог, як YouTube, так і Instagram. І я пам'ятаю, що там на зарі <laughs> своїх цих бажань, на початках, коли я тільки починала потрошечку якось приходити до реалізації того, що я хочу вести блог, я бачила, як деякі мої колеги просто брали і починали. От вони просто взяли і почали. Такі: всім привіт, мене звати там, опять-таки, там, Катя, Аня, Віка, я психолог, приходьте до мене на консультації. А я дивлюсь, і мій такий внутрішній критик: а, Боже, в неї там якась камера не така, в неї там щось, якийсь блог не упакований, немає оцих професійних фотосесій, немає оцих якихось... Як це так? А заздрість все одно зароджалася, а заздрість все одно відчувалася. Тому що ми з вами дуже часто заздримо не якимось конкретним досягненням, мої любі, не чужим грошам, не чужій красивій вроді, не чужій ідеальній фігурі. Ми заздримо сміливості, нахабності іншої людини бути собою. Ми дуже часто заздримо якимось певним особистісним рисам, що людина, вона не соромиться своїх бажань, не соромиться своїх потреб, не соромиться свого запиту. Ось вона може отак просто вийти і сказати: я хоч хочу, наприклад, щоб в мене там, не знаю, чоловік був отакий, такий і такий. Да, ось я така. І ми такі: боже, боже, а чи не забагато ти хочеш? Або там, я хочу заробляти там 5 тисяч доларів, наприклад. І ми такі: боже, ти взагалі бачила? Тобто всередині нас дуже часто може починатися певне таке засудження, типу, та куди ти, та що ти, куди це ти вилізла? Але тут дуже важливо для себе зауважити, що ось це внутрішнє, що відбувається всередині нас, це наш внутрішній критик і це наш внутрішній токсичний сором, який не дає нам в першу чергу бути собою. Єдине, що ми можемо, це засуджувати інших людей і заздрити їм. У кращому випадку ми ними захоплюємося. Тому дуже часто саме ось ця сміливість викликає велику заздрість у нас. І я вам пропоную зосередити свою увагу і зростання своє особистісне саме на тому, аби навчитися сміливості.
І це дійсно, блін, level up. Бути сміливим. Оце ризикнути, оце випертися в сторіс, да, і всім сказати свою думку. Про що б це не було? Ото підійти до того шефа і попросити про підвищення зарплатні. От взяти і піти ту саму співбесіду, яка здається вам, що ви на неї не заслуговуєте і не дотягуєте до неї. От купити ту саму червону сукню, яка приковує купу поглядів на вас, але ви знаєте, що якось вам буде в ній незручно, якось будете ви трошечки так соромитися, але ви оце зробите і проявите себе, проявите свою нахабність, будете сміливими. І ви абсолютно точно отримуєте цей дуже крутий досвід, де ви можете. Да, мені було страшно, у мене колінця тряслися, мені було страшно заявлятись про себе, мені було страшно писати той перший допис в Інстаграмі, мені було страшно працювати з тією самою першою клієнткою, яка прийшла до мене на манікюр. Але я впоралась. Нічого, побоялися, пострашилися, потривожилися, але витримали, пішли далі. І нормально, і далі вже не так страшно. І далі вже буде виходити. З кожним разом все краще і краще. І потім ви будете ловити на собі заздрісні погляди інших, які також хотіли б так, але язик у сраці, вибачте. І так кажу зараз сьогодні дуже прямою такою буквальною мовою, аби ви максимально мене зрозуміли. Тому що ось ці особистісні якості, де інша людина набирається тієї нахабності, сказати, що вона хоче, як вона хоче, скільки вона хоче, це, блін, дуже круто. І ці якості, вони є дуже важливими. Коли ви думаєте, що ваша скромність робить вас хорошими людьми, ви дуже сильно помиляєтеся. Більшість людей, які вважають себе суперскромними, насправді дуже сором'язливі. Бо скромність – це про інше. І коли ми піддаємося своїй сором'язливості і сидимо роками просто на одному місці, нічого не змінюючи в нашому житті, оце проблема. Оце дійсно проблема. Коли я настільки соромлюся показати себе, настільки мені соромно бути собою, проявити себе та свою особистість, десь просто сказати, що я хочу чи що я не хочу. Це проблема. Це проблема. Тому над цим варто працювати, варто в цьому зростати, бо сміливість, вона, блін, дуже класна штука. І кожен з нас може стати сміливою людиною. Ну, по-перше, боже, ми живемо в Україні, ми вже дуже сміливі люди. <laughs> І здається, це вже дуже великий level. Але в нашому житті ця сміливість може проявлятися абсолютно в різних сферах нашого життя. Багато людей бояться дуже сильно бути нахабними. Звідки у нас почуття провини за те, що ми так, значить, Десь скажемо про свої кордони, десь ми якось про свої бажання скажемо. Да? Оце туди. Це про цей страх бути нахабним, комусь здатися нахабною людиною. А, як це так? Інші подумають, що я нахаба. Ну, нехай подумають. А що, і що? Ну, вони подумають, що ви нахаба. Вони про вас можуть думати все, що завгодно. Питання в тому, чи корисно це для вас, як це на вас працює, що про вас там хтось щось думає чи не думає. Ну, це якось оплатить вашу комуналку, якщо хтось думає, що ви сильно нахабні, або буде вас за нахабність засуджувати. Ну, і вони якось покращать ваш рівень життя, може, гроші, їжу вам дадуть. Ну, а як це тоді інакше дивитися на це? Багато хто сидить і чекає, коли стане впевненим в собі. От сидить і чекає, сидить, чекає день, два, 10 років, коли появиться та впевненість в собі. Ну, якщо я стану сміливим, то я маю бути якимось впевненим. Чи моя впевненість в собі, от я впевненим в собі стану, тоді я якось стану сміливим. Людина сидить і чекає у моря погоди. Поки ви сидите і чекаєте, нічого не відбувається. Новина, велика новина. Поки ви просто сидите і чекаєте, нічого не змінюється. Нічого. Ви просто сидите і чекаєте. Наші особистісні якості, вони здобуваються, формуються і укріплюються тільки завдяки практиці, тому, що ви щоденно щось таке робите, що вас страшить, що вас викликає там сором, тривогу, якийсь страх, але ви продовжуєте витримувати цей емоційний досвід і йдете далі. Ось стати людиною успішною в чомусь, наприклад, там, в кар'єрі, так? Ви не можете просто так прийшли на першу співбесіду і такі стали успішними. Ну це ж неправда. Люди, які досягають успіху, це проходить час. Тобто це людина рік, два, 5 років стабільно, регулярно робить якісь дії для того, аби підвищення отримати, кар'єрно зростати, підвищувати свій дохід. Тобто це якісь регулярні постійні дії. Це не те, що просто вам впало з неба таке і ви сидите. Ну ми ж не народжуємося з вами вже з досягненнями з якимось. Ми їх здобуваємо протягом нашого життя. Ніхто з нас не народжується сміливим або несміливим. Що у нас є при народженні, це тільки наша генетика, це наша біологія і наша індивідуальна психологія. Все. Ну, ніхто з нас не народжується з пачкою грошей в руках, ніхто з нас не народжується світовим, не знаю, ім'ям. Ну, навряд чи та сама Дженніфер Лопес така народилася одразу відомою співачкою. <laughs> Я не кажу, що ми маємо всі бути як вона, бо ми ніколи не будемо як вона, вона така одна, може і на щастя. От. Але суть в тому, що ми всі народжуємося рівними. Так, хтось має інший старт по життю, звичайно, безумовно, і ми не можемо на це повпливати.
Але на те ми й дорослі люди, що в дорослому житті ми вільні робити те, що ми хочемо. І якщо в дитинстві нас стишували, соромили, не давали проявляти себе, якось, не знаю, принижували, ображали, впливали негативно на нашу самооцінку, то наша доросла відповідальність сьогодні в тому, аби це виправляти, аби працювати з цим, аби отримувати інакший досвід, аби зростати, аби дорослішати нарешті, мої любі. Так, через сміливість ми дорослішаємо, ми здобуваємо зрілість, опорність на себе. Кожний раз, коли ми ризикуємо, коли ми йдемо туди, куди нам страшно, ми стаємо більш сміливішими. Сміливість не народжується просто так. Ми її по факту в собі виховуємо щодня. Щодня проявляючи себе, щодня ризикуючи, щодня нахабно виходячи десь в сторіс чи підходячи до інших людей і пропонуємо їм щось. Починаємо з чогось. Бо почати – це також дуже велика сміливість. І коли ви ризикуєте і заявляєте цьому світу про себе, це дуже круто і це точно варто поваги. На цьому будемо з вами завершуватися. Сьогодні вийшов такий невеличкий ролик, чогось мене не хотілося мені дуже великий сьогодні записувати, хотілося так чисто по фактам, по суті, вийти і трошечки проговорити з вами цей момент про заздрощі та про сміливість, про проявлення себе. Тому, сподіваюся, вам, можливо, були корисні мої думки. Напишіть, будь ласка, що саме ви думаєте про це, наскільки вам складно проявляти себе, наскільки ви усвідомлюєте свої заздрощі, як ви з цим справляєтесь, так? Бо я, наприклад, людина, яка заздрить, і я в цьому не бачу нічого поганого, навпаки, я давно навчилася використовувати свої заздрощі із користю для себе, і мені це дуже подобається, тому що це допомагає класно зростати, коли ми починаємо якісь наші почуття та емоції не обертати проти себе, а повертати на користь собі. Ну, це дуже класний ефект створює в нашому житті. І набагато менше напруги в ньому стає. Тому я нагадую вам ще раз на підписку на цей канал і побачимось в нових роликах. Па-па!